Таня переїжджає в село.
Що, Володь, де ти мене привіз? Тут навіть мережі нема.
То спеціально, щоб ти собі таксі не визвала і не втікла звідси, ми переїхали в моє село. Ти чула, може, такий проект? Від панянки до селянки. Чула?
Чула.
От і в тебе зараз почнеться реальне життя в селі. О, Тань, от такий вигляд мені вже подобається. Реально жінка, тримай прибор, тримай. <laughs> Ну, та ти зараз будеш роботу робити за свинями, треба поприбирати і дати їм їсти.
Володя.
Та що? <laughs> Та треба дати свиням, Таня, що, Володя, давай заходь.
Володя! Вони на мене нападають! Закривай то що!
<laughs> Кидай їм їсти. Отаке тебе чекає кожен день, твоє життя.
Я хочу додому.
Давай йди туди, що треба за ними прибрати.
Що?
<laughs> Дивись, які вони файні, милі свині, що ти їм на голову на кропиви накидав.
Все, Володь, пока!
<laughs> Йдеш?
Відкривай! Та відкривай мені!
<laughs> Вигулювати будеш їх чи ні?
Вона на мене хоче вкусити!
Таня вже один день пожила в селі, їй каже, дуже подобається. Завтра в неї буде цікавіше завдання, а ви не пропустіть і підписуйтесь.